І усім привіт! З вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі. Китайська версія. Добре, ми проходимо рівень з піньком. Я там пройшов рівні, бо мені так хотілося. Я там зняв один. Можу спробувати викласти, якщо буде інтересно. Вам напишіть в коментарях. Так, добре. Ну і це все. Пишіть в коментарях якийсь лайфхак, не знаю, гібриди якісь, які я не знаю. Бо я читаю <laughs> і все бачу. Ой, я забув, що вам цей горох стояв. Угу. Я горіх не взяв, блін. Прийдеться без нього. Так, краще зробимо. Ні, тут йде. Так. І так. Ні, там йдуть, там йдуть. Так, добре. Тут ще йдуть. А на що я взяв два перці, вони не потрібні. Добре, заморозний, непогано. Дуже непогано. Так, перець. Уф.
І так. Заморожені. Кошаки заморожені напали. Це сильно. Такі зробити пеньки і все. Капець зомбі. О, чорт, іде. Ха-ха. Ну що? Що з лицем? Так зробимо. Так. Що з лицем? <laughs> Чубабау! Що це зараз сталося? Якщо чесно, я не розумію. Не розумію. І не буду розуміти. Але дуже інтересно. Ого, це сильно. Я хочу зробити такі пулемети, горохостріли і. Ну і що ще? Таких багато котів зробити, бо вони направляють і вони сильні. Так. А де тачка, тачка? Тут вона. Давайте трохи швидше. Швидше. Я знаю одне средство проти таких опасних дуже шипів. Точніше, не шипів, а цих. Зараз стріляє і. Оф. І кінець йому.
Так зробимо. І сильно-сильно. А що, якщо такий зробити? То що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Забув, забув. Так, забув трохи, що в мене все готово. Заморозний. Це круто. Добре. Так, зробимо. Поки круто виходить. Так. Так. Угу. Прикольно, прикольно. Так, ще. Вогневий. Він заморозний. Серйозно заморозний. Ага. Ай, йому, мабуть, було боляче. Хоч він і сам колить. Дуже смішно. Заморозний? Вогневий. Багато якось цих машин стало. О, ні, тут ідуть. Я ж тут ще не поставив ці. Фу, поставив вже. Це прикольно, це прикольно. А, я успел. Встиг. Встиг, встиг. Угу.
О, диб заспавнився. Добре. Так. О, це прикольно. Тут покращимо захист. Ну і все, можна просто нічого не робити. І так вони нічого не зможуть зробити. А, так, ну там потрібно більше захист. Це, мабуть. Ага. А, чекайте, можна зробити хитрий план. А якщо ми зробимо таку прикольну штуку. Тю, і все. Прикольно. Зараз ще так, за таке забабахаємо. Таке зробимо. То це капець. Це ж рахується? Да, рахується. Ух, я знаю, що можна зробити таким приколом. Угу. Так, це прикольно. І все. От цю лінію, яка майже зверху, не пройти це 100%. Там взагалі нуль шансів. Ух, це сильно. Сильно, сильно. Ну і все, це не пройти просто ніяк. Взагалі нуль шансів. Ого, скільки зомбі. Але ми з ними справимося. Зможемо їх виграти. Добре.
Так. Така. І така. І нехай один кабачок від Експресо Тустостера. Не успіли попробувати, але він, мабуть, був дуже смачний. Якщо б вони його спробували. Ну, і на ці шипи. Які можна зробити за допомогою покращити, просто посипати на них це удобрення. На 25 більше. Ну, нехай спробуємо. І нехай буде ускладнення. Ускладнення. Ускладнення це буде в формі грибів. Угу. О, так. Це буде складно з грибами. Так, так. Так. Тут потребується 100% ці, перець і 100% цей. Ну і все. Спробуємо. О, чорт, гадаю, що може вийти, а може і ні. Навіть не знаю. Вийде чи ні. Мабуть, вийде. Вони ж не будуть спати? Ні, не сплять. Це добре. <clears throat> Ага. Не сплять, це добре. Але ж ми ж зможемо кошаків використовувати. Угу. А кошаки дуже сильні. Бійці. Я гадаю, одні із найсильніших. Так, кошак. Кошаки дуже тут будуть допомагати, 100%. О, я не взяв подарунок, щоб його покращити. Я його максимально тільки можу перцем покращити і все. Ну, хоча б щось.
Угу. Бен, бен, мі. Угу. Так, добре, добре. Треба дуже багато сонця. О, тут йде цей. Це погано, що він тут йде. А я не взяв. Ні, я не взяв звичайні шипи. Так для чого оці будуть мені, якщо їх тільки покращувати можна? Це погано, трохи затупився, трохи затупив, трохи. Ага, я знаю, що робити. Так. І його тільки можемо перцем покращувати. Угу. Ну, зато і сонця. Ауч. Йому було боляче. Я це відчув. Угу. Так. Що, можемо тут відкрити? А, на воді не можна. А, ми вже поставили. Угу. Так. А, чекайте, що я не тільки можу робити ці вогняні, я можу і заморозні зробити. Це ж. А, я просто не побачив. Тут так можна зробити. Не можемо, а треба. От чорт. А шипів не буде. Це фіаско буде. Але у нас є гриби. Ура! Які можуть спробувати виграти. Бум-бум, яке саврем, бум-бум-бум-бум. Це сильно. Як хто цей гриб з'їсть, то тут буде предателем для своїх. Ні, не ламай. О, так це і може бути. А, ні, не можемо вже. Його покінчили.
Угу. Так. Тут поїхав цей. Угу. Так, добре. Льодовий. Угу. Так, робимо. Треба дуже багато сонця. Боляче, боляче. І ще такий зробимо. І подивимося, на якій лінії перші з'їдять. Тільки не тільки на той лінії сильна така оборона. Чи знищить, чи з'їдять, мені все одно. Тільки потрачу багато сонця. Витрачу. І тут тільки поставити цього і цього, і все. Ну, і перець, і все. Більше нічого не буду робити. Угу. Коли знищать любий гриб, то цей гриб, то тоді я може щось значно робити. О, подаруночок. Рослина нова. Скільки, інтересно, там? О, знизу, якщо. Ну, давайте трохи допоможемо, бо якось буде нечесно. Буду витрачати ці усилення для грибочків моїх цих гіпно. Бо інтересно, які виграють. Інтересно, інтересно, які виграють, а які ні. А тут нехай поставимо будемо дивитися ці і оці. І тут буде у кожного був свій щит. О, ні, схоже, я знаю, що буде зараз. Що станеться.
А, ні, вона тримається, щоб не з'їла цей. Переміщено. Переміщено. Ой. Світло вимкнули. Яке світло? Цьому треба. Світло вимкнули мені. Ай, гада. Опа. Ну, тут интересно, яка лінія продержиться далі. Довше всіх. Угу. Ну, це довго буде соревнування, я гадаю. А ще дві гри. 5% на телефоні. Що робити? Що робити? Давайте так, якщо два цих гриба знищать знизу і зверху, то я програв. Цьому треба. Ну, тут складно сказати, хто виграє, а хто ні. Да. 4%. Закінчимо відео чи ні? Угу. Ці гриби взагалі не хочуть їсти. Ну, звісно, я вже закінчив відео. О, ой, ці програю. О, знищився цей. Так, я вже знаю, кого підлучити. Зараз випаде цей. Угу, хілочка. І сюди. О, тут схоже знищить чи ні. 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 Ні, не знищили. Ще дві волни. 4% на телефоні. Що робити? Що робити?
Опа, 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 опа. Ого, а не опа. Опа, опа, опа. Опа, опа, і що, з'їдять чи ні, з'їдять, не з'їдять чи ні, з'їдять. У, знищили. А, це погано. Ну, зараз я рядом гриб і все. І з'їдять чи ні, з'їдять. Ай, трохи. Підтримайте мене лайком, підпишіться на канал, будь ласка. І поставте колокольчик, щоб знати, коли мої відео виходять. О, а тут пройшло. О, ні, що? Я? Ми так не домовлялись. Щось все пішло в поганий бік. Ей, йоу, ну знищиться. О, чорт. Все як собаки під хвост. Лоб. Ну. Ах. Ну, що робити, що робити? Що робити, що робити? А, та нічого, цей же гриб ще не знищили. Ну, так що можемо ще щось робити. Угу. Щось. Найприкольніше це слово "щось". На цій лінії вже капець там. Угу. Ага. Знищать чи ні? Ні трохи просто залишилося і все. Ну, давайте, нехай знищаться. Собі гірше роблять. Угу. Угу. А що тут стало взагалі? А, з'їли гриб! А це, якщо що, не рахується. Я ж пошуткував. Ха-ха-ха. Швидше, швидше, останній level. Давайте швидше. Я хочу просто в slow-mo зарвати все. Усе погано, усе погано. Перчик.
Та тут даже перчик не зможе нічого зробити. О, чорт. Вже це програш? Невже це програш? Ні, я не вірю. Я не вірю. Я просто не вірю. Слоумо. О, чорт! О, чорт! Що я зробив? О, один, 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 один. Ну що, програли, ну нічого. Наступного разу виграємо. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які гібриди прикольні. А, на зв'язку, ну, які можна робити. А на зв'язку був SonicV і всім пока.